Роботу одразу двох гральних закладів припинила міліція у Слов'янську на Донеччині. Розважальні центри працювали лише у нічний час доби. Коло відвідувачів було суворо обмежене. Потрапити до залу могли тільки перевірені клієнти. Однак візит оперативників став винятком.
На территории Славянска было установлено два подпольных зала игровых автоматов, в котором находилось 23 единицы игрового оборудования. Рабочей группой был зафиксирован факт игры.
Крім гравців, у залі перебували охоронець та адміністратор. Вони пильно слідкували за тим, щоб бажаючих азарту було якнайбільше, адже саме від цього залежали їхні прибутки.
На момент документирования указанного факта находится в зале как минимум два человека. Это администратор и охранник. Администратор, как соучастник данного вида преступления, также несет ответственность по статье 203 со значком 2.
Наразі правоохоронці встановлюють справжніх організаторів незаконного бізнесу, аби притягнути їх до відповідальності.